Сьогодні покажу, як підключити Supabase у ролі Simple Memory. Так, почнемо. Нам для цього буде потрібно перейти на сайт Supabase і зробити деякі кроки. Перейшовши за посиланням, я постараюся його залишити внизу, але ви спокійно це можете знайти у пошуку, просто ввівши Supabase. Так, перейшовши на сайт даної бази, ми отримаємо просте меню, зрозуміло. Наступний крок, який нам потрібно зробити, це Start New Project. Створити умовно новий. Зараз я створю новий, я його видалю після завершення. Create новий, даємо йому ім'я. В даному випадку я йому дам якесь таке не простеньке. А спочатку ви створите організацію, це при реєстрації. Безкоштовний тариф дозволяє вести одну таблицю. І також як і векторну, так і Simple Memory. Що ж, називаю її якимось простим методом name. Це хай буде Nathan. Далі, створити пароль. Це потрібно вам буде вводити в N8N, тому створіть його надійним, правильним і запам'ятайте. Бажано скопіювати його звідси. Що ж, я створюю його. Створюєте, бажано, щоб все зайшло за зелене, ви, в принципі, це все знаєте. Копіюєте і Create New Project. Після цього він створиться, це може зайняти 10 секунд, 20 секунд, але дочекайтеся, поки не засвітиться ось тут статус зелений. Почнемо. Наступний крок, який нам потрібно буде зробити, це вже створити connection. Є деякі моменти в налаштуванні, тому ось тут нам потрібно вибрати не URL, а PSQL. Вибираємо. Наступний крок для того, щоб нам був активний IPv4, потрібно вибрати Session Pooler. Після цього, як ми це виберемо, у нас вже з'являється доступна IPv4. Усе, на даний момент з налаштуваннями в Supabase ми вже закінчили, і ми маємо доступ до наступних кроків. Ми будемо вносити в N8N ось ці значення, які у нас тут є. Що ж, переходимо N8N. Видаляємо старий наш connection і додаємо ось тут новенький. Postgres Chat Memory. Наступне, що ми робимо, вибираємо новий. І ось тут нам потрібно буде змінити деякі значення. Що ж, тут ми будемо вставляти наш пароль, який ми згенерували, придумали. Наступний крок — це хост. Хост я зараз показую. Хост знаходиться у нас ось тут, після літери H, починаючи від A і закінчуючи com. Має закінчитись обов'язково com. .com. Ctrl-C.
Переходимо N8N, видаляємо старий, вставляємо новий. Наступно дивимося Database Users, Postgres, Postgres. Дивимося Postgres. І от уже users у нас ось таке значення. Копіюємо його. Переходимо N8N, Users, міняємо. І дивимося, чи порт співпадає. Він, звісно, стандартний, але перевірити варто. 5432. Так, усе сходиться. Даємо назву і зберігаємо. Дивимося, як завжди. Усе пройшло успішно, засвітилося зеленим. Переходимо в це, можна закрити вже. І у нас налаштована інтеграція Supabase в ролі Simple Memory. Що ж, наразі дякую. Але так, ще забув, протестуємо. Так, дивимося співпадіння Fox і вибираємо Define Below, вибрати внизу, перетягуємо, що він має зберігати. І дивимося на спрацювання. Чекаємо декілька секунд. Що ж, зараз. Дивимося, і пішла робота. В даний момент інформація передається і усе працює як потрібно. Що ж, дякую вам за увагу. Лайк, підписка. Все-таки стараюсь. Тому до наступних зустрічей. Покажу подалі досить багато цікавих речей. Все, гарного вам дня.